Rebus1. Бачите? rebus1.com. Натискаємо. Обираємо мову. У вас може англійською, наприклад, запуститися. Вибираємо мову українську. Рекламка. Ну, не без цього. Закриємо рекламку. І, будь ласка, генератор ребусів. Ви можете створити дитячий або дорослий. Ну, давайте дитячий. Введемо, наприклад, слово, ну, хай буде ярлик. Ярлик. Створити ребус. Ага, ну давайте розберемо. Яр залишився, буковка К залишилася. А що ми з цим конвертиком робимо? Як оцей конверт правильно називається?
Пошта.
Лист. Це ж лист, правильно? Цей конвертик – це комусь лист. Але що ми робимо з цим листом? Ми забираємо оці кавички, дві останні буковки. Да? І в нас залишилося не лист, а ли. Яр, ли, к. А ну, звичайний ребус як буде виглядати? Ну, тут, бачите, для дорослих трошки складніше. Ох, нічого собі. Плюс R. Ага, це в нас нота ля. Тільки, ну, тут навіть мені треба подумати. Чекайте, це нота навіть не ля, це нота до, але ключ перевернутий. Тому це все ж таки, да, це все ж таки нота ля, але без букви Л, плюс ми додаємо Р, я, Р. А це в нас лик, ярл, а тут у нас кошик. Кошик. Ну, бачите, тут навіть я трошки плутаюся. Ну, тобто ви можете собі позагадувати якісь слова. Я думаю, що там, наприклад, на українській мові можна щось використовувати, можна щось там на зарубіжки використовувати, там якесь поняття, там, не знаю, наприклад, слово твір можна загенерувати як ребус. Ну, твір тут, зрозуміло, дорослий трошки незвичайно виглядає. От дитячий твір. Або, наприклад, там, ну давайте, хай буде слово віршик. Згенерувати ребус. В, І, Р. Ви зрозуміли, чому тут В? Де у нас тут В? Тут у нас В середині літери І, Р, В, І, Р, Ш, а це в нас язик. Прибираємо я, З, залишається ик. Віршик. Ну, тобто так, я думаю, що для вас буде цікаво. Тобто спробувати ще разок. Називається сайт rebus1. Rebus 1.